Студенти обласного центру підтримують європейський вектор розвитку українського суспільства. Про це вони заявили на театральному майдані, де зібралося кілька сотень юнаків і дівчат, яким не байдуже майбутнє нашої країни.
На театральному майдані обласного центру відбулося велике студентське віче на підтримку європейського вектора розвитку українського суспільства. Студенти Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Юлія Гульчик і Роман Гордієнко впевнені, що потрібно боротися за шлях України до Євросоюзу саме молоді.
Я думаю, студенти взагалі мають бути небайдужі, якщо це майбутнє нашої держави. І саме молодь має підтримувати це рішення, щоб вступити саме в Євросоюз.
Чому хоче Європа розуміти? Особисто я вважаю, що нам немає що робити в митному союзі. Це палка з двох кінців. Якщо ми не підемо в Європу, ми підемо у митний союз.
Студенти малювали плакати, тримали прапори Євросоюзу, скандуючи гасла. Жителі обласного центру частували учасників акції гарячим чаєм і бутербродами.